Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії J B L, серія Concert, модель A сімсот чотири. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться сам підсилювач, інструкції, гарантійний талон, дроти підключення, також монтажний комплект і запасні запобіжники. Ось такий вигляд має підсилювач. Практично повністю металевий, крім бокових накладок. Живлення під'єднується дванадцять вольт до цього підсилювача. Також бачимо під'єднання чотирьох каналів, два запобіжника по тридцять ампер. З іншої сторони у нас підключення високорівневих входів, дві пари ер це а роз'ємів і також звукові налаштування. По характеристикам даний підсилювач при підключенні чотирьох Ом на кожен канал видає сімдесят ватт. При підключенні двох Ом опору потужність буде дев'яносто ватт. Якщо в мостовому режимі у нас два канали виходить і при опорі чотири Ом на кожен канал видається по сто шістдесят ватт.